Меня зовут Никита, фамилия Ищенко. Я очень обожаю «Металлист». Металл, вперед!
І таких ще десять тисяч завзятих. За підрахунками правоохоронців, саме стільки фанів зібралось підтримати «Металіст» перед засіданням УЄФА. тринадцятого серпня може вирішитися європейська доля харківського клубу, адже Союз європейських футбольних асоціацій серед інших санкцій може назвати і усунення команди від єврокубків. Причина – матч дві тисячі восьмого року між «Карпатами» і «Металістом». Нагадаю, на початку серпня арбітражний суд Лозани вже виніс рішення щодо цієї гри. У клубу забрали три очки і срібло чемпіонату України. Суд Лозани розглядав справу після рішення Федерації футболу України, за яким у дві тисячі десятому році гру визнали договірною.
Мы верим только в лучшее, потому что в нашем словаре нет слова «дисквалификация». Вот, поэтому э, по поводу того, что будет, если вдруг лишат, ну, не хочется думать, потому что вряд ли такое случится. Вот, мы верим в адекватность и здравый смысл э, такой серьезной организации, как УЕФА. Вот, поэтому ждем групповой этап, ждем, когда «Металлист» пройдет «Шальке» и будет играть в групповом турнире Лиги чемпионов.
Болівальники переконують, цьогорічний вихід до Ліги чемпіонів більше, ніж заслужений, адже багаторічна бронза вивела команду на гідний рівень завдяки матчам у Лізі Європи. Тепер же, після перемоги над грецьким ПАОКом, «Металіст» готується до зустрічі з німецьким «Шальке».
Мы поддерживаем. Вчера мы должны были поехать на Западную Украину. Немножко не сложилось. Мы очень расстроены, но тем не менее, бутерброды съели, коньяк выпили, но приехали сегодня болеть за нашу команду. У меня есть автограф Красникова, давеча на футболе. Он подписал мне этот шарфик. Мы его верим в него, мы поддерживаем его.
Звернення до Федерації футболу різних рівнів і їхніх керманичей направили і почесні громадяни Харківщини, а з площі звернулися представники міського керівництва та фан-клубів. А власне ті, хто зараз у своїх спортивних звитягах рівняються на «Металіст», відправили до очільника УЄФА Мішеля Платіні символічний загальноміський лист – жовто-синю надію на ігри у Єврокубках.
Три, два. Вперед, металл! Мы с тобой!
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.